Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин з фронту. Окупанти поранили воїна і 4 рази порушували тишу. Йдеться про обстріли в районі населеного пункту Шуми з мінометів 120-го та 82-го калібрів, також неподалік Старогнатівки, а також на Приазов'ї. Було також зафіксовано проліт безпілотника російського «Орлан-10» такого типу.
Ну і від початку цієї доби обстрілів чи будь-яких інших порушень режиму так званої тиші зі сторони російських окупантів не спостерігалося.
А в Чорному морі почалися міжнародні навчання «Sea Breeze-2021». Участь беруть 32 країни, 5 тисяч військовослужбовців, 32 кораблі, 40 літальних апаратів і 18 загонів спеціального призначення та водолазних груп. Вони будуть тривати до 10 липня, ці навчання, в акваторії Чорного моря від Одеси до Дунаю. Ну, також в Миколаївській області і в Херсонській області будуть вони відбуватися.
Угу.
Ми будемо висвітлювати, отримали акредитацію, завтра вирушаємо.
Супер. І будуть там і маневри на сушу, і водолазні операції, все-все-все, ми це все <laughs> вам покажемо, як зможемо. Так, ну і сьогодні День Конституції України. Всіх вітаю з цим днем. І «Слово і діло» зробили таку підбірку і пропонують подивитися, які внесли поправки до Конституції чи зміни до Конституції не так і багато, а ось тут «Слово і діло», як вони промоніторили, то за майже перші 2 роки роботи Верховної Ради 9-го скликання внесено зміни до Конституції в частині щодо скасування недоторканності народних депутатів. Також ще не проголосовано, наприклад, перейменування Дніпропетровської області.
І Кіровоградської.
Так.
У нас ці обласні центри перейменовані, а області ще ні. Це потребує змін до Конституції. Треба нагадати, що в серпні минулого року Верховна Рада на своєму першому засіданні проголосувала одразу там декілька змін до Конституції, але ще вони всі поки що не реалізовані. Наприклад, зміни до Конституції, щоб зменшити кількість депутатів до 300, Конституційний суд визнав неконституційними. Так само були проблеми, наприклад, з призначенням директора НАБУ та директора НАБУ і ДБР, так, тому що президент не мав таких повноважень, власне, працювати і працювати ще над тим, аби Конституція відповідала теперішньому законодавству, або навпаки, законодавство має відповідати Конституції, про це можна довго говорити, власне.
ДБР. ДБР, і це та ж поки що. Так, ну і ще президент Зеленський пропонував скоротити кількість народних депутатів до 300.
Так я ж кажу, да, що не проголосували, це не підтримали.
Ось. Чекаємо. Більше дивіться у нас на сайті.
Інфографіка є від слова і діло, а Зеленський часу не гаяв і сказав, що вніс до Верховної Ради законопроект про державний герб України.
Так.
Самого законопроекту на сайті ще немає, почитати поки що ми не можемо. Він про це сказав під час свого виступу урочистого на День Конституції у Верховній Раді. А крім того, за його словами, доповідатиме законопроект під час його розгляду перший президент України Леонід Кравчук. Треба нагадати, що відбувався конкурс на обрання найкращого великого гербу. Він відбувся, але поки ми не бачимо законопроекту, ми не можемо сказати, що там в ньому всередині.
Ну і, власне, ми чули багато критики в сторону цього гербу.
Ну, давай так, не критики, а дискусії. Вона має бути в першу чергу професійна, тому що критика у нас на Фейсбуці, знаєш, відбувається.
Дискусії. Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.